Дистанція не надто довга, усього одинадцять кілометрів, проте через особливості місцевості подолати її в змозі не кожен. Коли ж нарешті вибралися на гору, отримали благословення та помолилися у храмі на Ясній горі. Після духовного частування на прочан чекав справжній козацький куліш, який за секретним рецептом приготували козаки із Сонячної Січі.
Основні інгредієнти – це сало, м'ясо, пшоно. І там ще, ще деякі, які вже більш секретні.
Припав до подоби і давній велотренажер.
Правило його придумали, в принципі, по, як розповідають, ще в Київській Русі. Було воно винайдене для того, щоб е, ставити хребці на місця, у кого які проблеми там і спині, грижі, то кажуть, допомагає суглоби, розтяжка сухожиль, і людина стає гнучкішою і міцнішою до, до якихось, ну, будь-яких травм.
Втомлені, але щасливі мандрівники охоче діляться позитивними враженнями.
Мені сподобалась ця поїздка, я хочу ще на неї.
В основному все гарно, прикольно, покаталися, трохи привчаємо людей до велопокатушок таких. Це добре. Напевно, я думаю, що візьмемо собі це за традицію кожного року таке влаштовувати.
Захід відбувся з ініціативи низки громадських організацій та за підтримки відділу молоді та спорту Долинської райдержадміністрації.
Ми долучилися до цієї акції, ми підтримали. У нас є тут вісім чоловік, які брали участь в самому велопробізі. Не знаю, діти всі задоволені. Я сам тільки вдруге участвую в таких подібних заходах. Не знаю, в захваті, мені подобається на ровері кататися.
Отримавши великий багаж позитиву, бадьорості та піднесених емоцій, організатори та учасники вирішили проводити спортивно-духовний захід щороку.